Дорогі друзі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Чи знаєте ви, що у Бога є план стосовно вашого життя? Якось пастор закінчив проповідь на тему «Чому я вірю в Ісуса?». Пристойно одягнений молодий чоловік, який щодня відвідував біблійну програму, підійшовши, запитав його: «Ваш виступ сьогодні був цікавим, але все, що ви говорили про Христа, ґрунтувалося тільки на біблійному тексті. Скажіть, якщо Ісус жив на землі, то чому історія не згадує його як історичну особу?» Це важливе питання, його часто задають, відповів пастор. Однак хочу вас запевнити, молодий чоловіче, що ім'я Ісуса Христа відоме в історії. Тоді я хотів би дізнатися, хто і коли згадує, наполягав молодий чоловік. Пастор продовжував. В другій половині першого століття, на початку другого, жив Пліній Молодший. Він був проконсулом в Віфінії, давньоримській провінції в Малій Азії. Цей громадський діяч, оратор, написав десять книг під загальною назвою «Листи». У дев'яносто сьомому розділі десятої книги під назвою «Листи про поводження з християнами» Пліній розповідає римському імператору Траяну про матеріальний і духовний стан суспільства в своїй провінції. Зокрема, він просить поради щодо того, як йому бути з новою сектою християн. Пліній розповідає про те, наскільки швидко зростає кількість християн, як вони співають гімни, присвячені своєму вчителеві Христу. Письменник, історик відіслав листа імператору в сто десятому році по Різдві Христові. Цей лист Плінія підтверджує історичні свідчення про людину на ім'я Христос і про те, що його вчення поширювалося у дні апостолів. Розкажіть мені більше про Христа, попросив молодий чоловік. Пастор продовжив. Був ще один історик-сучасник Плінія, його ім'я Тацит. У своїх аналах він розповідає про римського імператора Нерона, який ненавидів християн і жорстоко переслідував їх.
Тацит пояснює, що термін «християни» походить від імені Христос. Він згадує про те, що Ісус Христос, засновник християнської релігії, був розп'ятий за вказівкою прокуратора Юдеї Понтія Пілата під час правління імператора Тіберія. Всі ці подробиці, які описує Тацит, з точністю узгоджуються з подіями, іменами, місцями, записаними в Біблії. Пасторе, я шкодую, що аж до цього часу нічого не знав про подібні історичні факти. З небіблійних джерел сказав молодий чоловік. Пастор додав, хочу зазначити також, що Цельс Авл Корнелій, давньоримський філософ, врач, енциклопедист, в одній із своїх книг вказав на те, що християни стали силою, з котрою не можна не рахуватися. Якщо ви і далі сумніваєтесь, запам'ятайте, що чотири новозавітніх Євангелія є найбільш переконливим історичним джерелом, ніж інші історичні книги. Коли молодий чоловік збагнув, що священна і світська історії підтверджують факт існування Ісуса, він пішов, певний того, що Христос був реальною історичною особою. Біблія говорить про вічне існування Христа. Ісус не був лише доброю людиною, Він був Богом. Зверніть увагу на те, що Він говорив стосовно своєї божественної природи. В чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана ми читаємо: «Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви, і його бачили. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця?» Якщо ви бажаєте отримати відповіді на запитання, ким є Бог, на кого Він подібний, то послухайте, що говорить про це сам Ісус. Я і Отець, ми одне. Бог Отець та Син Ісус існували разом від вічності. Ніколи не існувало такого моменту, коли Ісус не був би одним цілим із Отцем. Бог Отець виявляє ту ж любов і турботу стосовно кожної особистості, яку виявляв Ісус під час свого земного життя. Оскільки життя Христа є виконанням пророцтв, історія його земного буття була записана задовго до того, як Він прийшов на нашу землю. Старозавітні пророцтва чітко окреслюють основні етапи перебування Христа на землі, в тому числі і його смерть та воскресіння.
Новий Завіт описує його життя та виконання старозавітніх пророцтв. Старозавітні пророки сповіщали про Месію в період від тисяча п'ятсотого до чотирьохсотого років до Різдва Христового і залишили дуже важливі передбачення щодо цілої низки фактів з його життя. Вже на початку земного служіння Христа, коли люди порівнювали його життя з старозавітніми пророцтвами, вони робили висновок. Зверніть увагу на один з них, що записаний в Євангелії від Івана в першому розділі. Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки Ісуса, сина Йосипового із Назарету. Наш Спаситель звертався до виконаних старозавітніх пророцтв, щоби підтвердити достовірність своєї особи як очікуваного Месії. Про це говорять його слова, що записані в Євангелії від Луки в двадцять четвертому розділі. І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Виконані пророцтва є переконливим доказом того, що Ісус Христос – обіцяний Месія. Життя Христа – це виконання пророцтв. Давайте звернемося до деяких старозавітніх пророцтв і розглянемо їх через призму Нового Завіту. Ось що говорить старозавітнє пророцтво про місце народження Ісуса Христа. Ми читаємо про це в книзі пророка Михея. А ти, Вифлеєме, Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Новозавітнє виконання цього пророцтва записане в Євангелії від Матфія у другому розділі. Народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода. У сьомому розділі книги пророка Ісаї записане пророцтво про народження від діви. Тому Господь сам дасть вам знака, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Новозавітнє виконання цього пророцтва ми знаходимо в Євангелії від Матфія в першому розділі. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів».
А все оце сталося, щоб збулось сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Ємануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Старозавітнє пророцтво говорить про походження Христа з коліна Юдиного. Ми читаємо про це в книзі Буття в сорок дев'ятому розділі. Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів. Про новозавітнє виконання цього пророцтва ми читаємо з вами в посланні до євреїв в сьомому розділі. Бо ж відомо, що Господь наш походить від Юди. Старозавітнє пророцтво також говорить і про те, що його відкинуть. Він погоджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хоробами, і від якого обличчя ховали, погоджений, і ми не цінували його. Новозавітнє виконання записане в Євангелії від Івана в першому розділі. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. У Старому Завіті, в книзі пророка Захарії написане пророцтво про ціну зради. І сказав я до них: якщо добре це у ваших очах, дайте платню мою, а як ні, перестаньте. І вони мою платню відважили тридцять срібняків. Ось як воно виконалося в Новому Завіті, пророцтво про зраду і ціну зради. Ми читаємо про це в Євангелії від Матфія в двадцять шостому розділі. Тоді один із дванадцятьох, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвященників і сказав: «Що хочете дати мені? І я вам його видам». І вони йому виплатили тридцять срібняків. І він відтоді шукав слушного часу, щоби видати його. Старозавітнє пророцтво повідомляє наступне про смерть Христа на хресті. Ми читаємо про це в двадцять першому розділі книги Псалмів. «Бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої». Євангелист Лука пише про виконання цього пророцтва в двадцять третьому розділі. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників одного праворуч, а одного ліворуч. Ось що говорить старозавітнє пророцтво про Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. В п'ятнадцятому розділі книги Псалмів ми читаємо: «Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління».
У книзі «Дії святих апостолів» описується виконання цього пророцтва. Ми читаємо про це в другому розділі. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки всі ми. Ці біблійні цитати досить переконливо доводять, що в Ісусі сповнилися всі старозавітні пророцтва, а не тільки їх частина. Основні етапи його життя були надприроднім чином передбачені задовго до перевтілення. Воістину, Ісус є Сином Божим. Після того, як ми отримали ці докази, нам необхідно з молитвою прийняти рішення щодо того, хто ж все-таки буде Господом нашого життя. Якщо ви ще не стояли перед таким важливим рішенням, чи не бажаєте саме сьогодні довірити себе в руки Ісуса Христа? Ісус прожив життя, яке було визначене Богом ще за сотні років до Його народження на землі. Завжди усвідомлюючи цей факт, Він залишався чутливим до голосу свого Отця. Христос сказав: «Коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. А той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби». Бог Отець передбачив план земного життя Ісуса ще до Його народження. Так само Бог має особливий план щодо кожної людини. Він знає, як кожен з нас може задовольнити найглибші потреби душі і осягнути повноту життя. Чи радилися ви з Богом, обираючи подружню половину, місце нової оселі, майбутню професію? Ми запитали сучасних студентів, з ким вони радилися, обираючи майбутній фах та навчальний заклад.
Я радився із своїми однокласниками.
Я з батьками в першу чергу, з татом, з мамою. Так само там ще з бабусею, там, з дідусями.
В першу чергу, обираючи свою майбутню професію, хотілося б слухати, власне, свою душу.
Радилися з батьками.
Свій фах обирав я сам, батьки мене просто в цьому підтримали.
Ну, знаєте, ну, такого поняття, що от радилася, ну, нема такого.
Ну, можна сказати, трішки жалкую. Ну, я би хотів поступити там, не знаю, в інше місто або в іншу країну. Ну, але так склалося.
Поступила саме в ЧНУ, ну, бо сподобалася архітектура, зацікавила мене, приїхала і обрала.
Заклад вибрала, оскільки він є одним із найкращих в Україні, входить в десятку найкращих закладів України.
Просто тут вчилися мої знайомі.
І мені порадили, я подумала.
Я радилася з, ну, переважно з мамою, з батьками.
З батьками в основному, з друзями.
Ну, я не дуже з кимось радила, я собі сказала, що я буду вчитися, то тільки тут буду.
Напевно, я радився з батьками, звісно, зі своїми друзями.
Моя спеціальність теологія. І тут якби практично нема нікому радника, це вже поклик душі.
Вибір майбутньої професії – це доленосний крок. І добре робить той, хто радиться з Всевишнім. Хочу поділитися досвідом одного мого знайомого. Сергій не завжди був певен того, що хоче узгодити своє життя з волею Божою. Але коли прийшов час вирішувати, куди ж все ж таки йому піти вчитися, він вперше в своєму житті почав шукати Божого керівництва в цьому питанні. Він молився про це кілька днів і намагався почути відповідь на це доленосне питання. Через короткий час Сергій з упевненістю вибрав менш престижний навчальний заклад, а не той, якому надавав перевагу із самого початку. Незабаром він познайомився з гарною дівчиною, яка теж навчалася у цьому вузі і була віруючою. Спілкування з нею та її друзями протягом наступних декількох років радикально змінило його життя. Коли Сергій сьогодні озирається назад, він бачить, що кожен раз, коли йому необхідно було прийняти якесь важливе рішення, Бог відповідав на молитви і відкривав його життю можливості нові та перспективи, як то було з вибором вузу. Чи можемо ми дізнатися про плани Божі щодо свого життя і як ми можемо отримати пораду від Бога? Господь виявляє своє керівництво через своє слово, Біблію, згідно з твердженнями псалмоспівця Давида, де він пише: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Слово Боже перетворює і оновлює наш розум, дає прозріння, час, виділений для постійного дослідження Святого Писання з молитвою, є кращим засобом, щоби правильно розподілити наші життєві пріоритети. Бог також здійснює керівництво за допомогою обставин, створених ним самим. У двадцять другому псалмі Господь представлений в образі пастиря. Пастир веде своє стадо як до зелених пасовиськ, так і дорогою через скелі. Він здатний перетворити неприємності в переваги і допоможе взяти певні уроки з кожної життєвої ситуації. У нас є пастир, котрий завжди знаходиться поряд з нами у всіх життєвих ситуаціях.
Бог здійснює керівництво, звертаючись до нашої совісті. Дух Святий, як пише апостол Павло в посланні до Ефесян в першому розділі, може просвітити очі нашого серця. Чим більше ми будемо практикувати спілкування з Богом, тим більше Він зможе здійснювати в нашому житті своє керівництво. Бог формує наше внутрішнє відчуття, нашу свідомість, мислення, щоби вияснити нам наступний крок, який необхідно зробити. Друзі мої, пам'ятайте, якщо Бог здійснює керівництво у вашому житті, то воно завжди буде узгоджуватися з біблійним вченням. Звичайно, ви можете припустити, що Господь керує вашим життям, але в той же час може трапитися так, що ви просто видаватимете свої власні спонукання і прагнення за волю Божу. В книзі Приповістей в шістнадцятому розділі написано: «Буває дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерти». Наші почуття мають узгоджуватися з біблійним вченням. Небезпечно робити висновок, що ми перебуваємо під Божим керівництвом, якщо критерії, якими ми керуємося, не узгоджуються з волею Всевишнього. Візьмемо, до прикладу, ситуацію, в якій опинився Денис. У нього була кохана дружина і двоє дітей, але виник роман з іншою жінкою. Він сказав своїм друзям: «Я молився і відчуваю, що в цьому є воля Божа». Людські емоції і внутрішні відчуття Дениса безумовно спрямували його на хибний шлях. Він уявив собі, що зустріч з іншою жінкою було провидінням згори. І разом з тим він не спромігся дослухатися до чіткого біблійного вчення щодо заборони перелюбу. Таким чином, Біблія, закон і пророцтва є авторитетними критеріями життєвого керівництва, останньою інстанцією у визначенні правильності обраного шляху. Пророк Ісая у восьмому розділі в двадцятому вірші говорить: «Звертайтесь до закону і свідоцтва, як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої». Ми ніколи не маємо дозволяти нашим почуттям або випадковим обставинам відводити нас від біблійних принципів. Під час сорокаденного посту в пустелі до Ісуса прийшов диявол, щоби спокушувати його. Сатана звернувся до Ісуса з пропозицією: навіщо тобі наражати себе на важку жертву, яку твій отець в своїх планах підготував тобі? Краще я віддам в руки твої весь світ, і ти будеш користуватися славою, благоденством і комфортом.
Диявол навіть процитував Святе Письмо, намагаючись ввести Христа в оману. Але кожен раз Ісус відбивав атаку ворога словами «так написано». З життя Спасителя ми можемо взяти дуже серйозний урок. Ісус завжди підкорявся волі Божій. Навіть перебуваючи в стані розпачу в Гефсиманському саду, Він вигукнув слова, які записані в Євангелії від Матфія. «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». Протягом трьох років свого суспільного служіння Ісус кожен день жив в гармонії з волею і планами свого Отця. І вмираючи на хресті, Він проголосив: «Звершилось!» Цим Ісус бажав сказати: плани Божі в моєму житті цілком виконалися. Дорогі друзі, коли ви навчаєтеся узгоджувати ваші почуття із голосом Божим, який чітко звертається до вас через своє слово, через провидіння, тільки ви тоді навчитеся приймати Божу волю всім своїм серцем. Ви також відкриєте для себе ту радість, яка наповнює життя, коли людина керується Божими планами. Підкоріть свої плани Божим планам і будете щасливі завжди. Запрошую вас разом зі мною в завершенні помолитись. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за ті добрі плани, які Ти маєш стосовно кожного з нас. Ми впевнені, Господи, що Ти бажаєш нам добра. Допоможи нам дослухатися до голосу Святого Духа. Допоможи, Господи, нам досліджувати Твоє святе Слово і прислухатися до тієї дороги, на яку Ти кличеш кожного із нас. Допоможи нам бути впевненими в тому, що Слово Твоє є істина. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
От раннего утра я ищу тебя, Бог мой, так же, как вчера. Я хочу слышать голос Духа Твоего. Он так нежно шепчет, знаешь, я так тебя люблю, я так тебя люблю.
Что бросил небеса и неземную жизнь тебе я подарил. Я так тебя люблю, что умер за тебя руками на кресте, обняв весь грешный мир. Где-то на земле стонет слабое сердце в холоде греха. Невозможно согреться в горести и зле. Оно жаждет услышать: знаешь, я так тебя люблю, я так тебя люблю, что бросил небеса и неземную жизнь тебе я подарил. Я так тебя люблю, что умер за тебя руками на кресте, обняв весь грешный мир. Тоже как не мы, те, кто верит в Иисуса, сможет превозмочь, сможет сердца коснуться тех, кто рядом с ним. Так скажите друг другу: знаешь, я так тебя люблю, я так тебя люблю, что бросил небеса и неземную жизнь тебе я подарил. Я так тебя люблю, что умер за тебя руками на кресте, обняв весь грешный мир.
Дотримуйтесь планів Божих у вашому житті, і хай благословить вас Господь у цьому. Я прощаюсь з вами. До побачення, до наступної зустрічі.